Вітаю вас! І сьогодні хочу порівняти Хана Соло, це розширення до Star Wars Legion, і Хана Соло, яке розширення до Star Wars Imperial Assault. Тобто там Імперія атакує, а тут Імперія Легіон. І, власне, чому взагалі виникла така ідея? Справа в тому, що це доповнення я купив спеціально, щоб зробити ось таке порівняння і зробити такий огляд, де я порівняю цих двох ханів Соло. І так, я зараз зупиню. Так буде швидше зупинити. І ми дивимося. Значить, у нас тут на коробочці ось так він буде виглядати всередині. Ось так буде виглядати із Імперія атакує. І ми розкриємо цю коробочку. Я тут уже зрізав заздалегідь. І ми подивимося, які елементи тут є для початку. А тут, бачите, така от коробочка міцна, до речі, це великий плюс. В той час, як Імперія атакує використовує такі от коробочки. Ну, це так, щоб ви розуміли. Питання пакування. І так, що в Легіоні тут іде? Тут є такий вкладиш, де багато всякої корисної інформації, можливо, список елементів і як збирати фігурку. На відміну від Імперія атакує, тут фігурки збираються. Це дає іноді можливість краще зробити різноманіття, якщо у вас фігурки, щоб вони не були однаковими. Ну, тобто, коли йдеться про три штурмовика в підрозділі, то це, ну, великий плюс. Давайте глянемо, що ж тут є все-таки всередині, тому що я вперше його оце от відкриваю, дивлюсь. А, це такі картки Хана Соло, я так розумію, вони бувають різні на різні якісь випадки. Я не знаю правил по Легіону, якщо чесно. І от він може. Ага, тут якісь апгрейди, відповідно, різні кубики, якими він атакує. Тому я не стану, скажімо так, порівнювати їхніх характеристик в тій чи іншій грі, а мене більше цікавить питання вигляду фігур. І отакі, от, бачите, що такі токени. От я так розумію, що це жетон активації якось позначається, це нанесення демеджу, і тут, відповідно, якісь додаткові такі красиві картки. От, я не збираю цієї настолки і не планую збирати, а я просто хочу порівняти, що дає в плані фігурок ця настолка з тією, яку я збираю. Значить, перше, що кидається в очі, це те, що тут бази йдуть окремо. Це теж, я вважаю, певним плюсом, тому що ось така штука, як база, це дуже добре, коли ти можеш вибирати. Тому що я зараз мучаюсь і зрізаюсь, так, з цих А відповідно, коли у тебе є можливість просто вибирати, на яку базу ставити, це хорошо. Хоча, як на мене, це занадто високі бази. Плюс, як я знаю, там якісь ще елітні, а прозорих вони сильно не передбачають. Значить, збирається він, бачите, такими кріпленнями, що, в принципі, непогано. Хоча в цій настолці також бувають зібрані фігурки, але вони зазвичай збираються на заводі. Тобто не вами, а кимось до того, як вам вони в руки попадуть. Так, почекайте, це ж у нас, зараз ми підберемо, як правильно. Так. В питанні саме Хана Соло вибору якогось альтернативи у нього немає. От він збирається суто так, як збирається, і все. Якихось варіантів зброї чи там інших поз для рук, ніг, там нічого такого, бачите, нема. Відповідно, вони досить схожі, але я думаю, що ви зараз побачите всю різницю між ними. Один момент, я опущу камеру так, щоб можна було добре їх розгледіти. І так, що для мене тут вже кидається в очі і чому я б зразу вибирав би настолку Імперія атакує, а не Легіон, це голова. Вона просто величезна. Як на мене, дуже величезна, тобто вона якась абсолютно неадекватна голова. Мені здається, у людини не настільки такі великі голови, можливо, якісь трапляються, але в більшості голова не має складати половину тіла. Так, тут ви ж тут це бачите. Це ж не те, що я десь там далеко поставив іншого. Голова реально наче в два рази більша. Ну, питання пози, хорошо, що вона досить схожа з тією, тому можемо порівнювати. Зрозуміло, що тут масштаб трошечки більший, але попри це його ноги набагато масштабніші. Так, він трошечки більш зігнутий, тому він по висоті схожий з Імперія атакує. Але, вибачте, це не виправдання. Якщо зброя майже фактично однакова, вона трішечки так відрізняється по розміру, відповідно, то тіло явно ось тут виглядає якимось, ну не знаю, головастиком масивним. Він досить широкий. Отут він ідеально, як на мене, все-таки Imperial Assault, хоч і вийшла раніше, вони набагато більш наближеніші до реальної скульптури. От. Я вам просто ще поставлю, ось так отут виглядає штурмовик, так, Каїн Самос. Ну, просто щоб ви розуміли по висоті і по всьому. Те ж саме стосується і штурмовиків, до речі, в Легіоні штурмовики теж неадекватно якісь, ну я не знаю, якось не відповідають формам, але це на мій суто суб'єктивний погляд, звісно же. От, навіть якщо поставити його на подставочку, він буде трошки вищий, тим не менше, мені здається, все одно буде видно, наскільки він більший за Настолку. Притому, я нагадаю, це один той самий видавець, який, відповідно, просто спочатку видавав Imperial Assault, а тепер видає Star Wars Legion. До речі, настолочка Legion, вона не така по правилам, вона це суто скірміш, тобто ви на якомусь, умовно кажучи, там столі пересуваєте не по клітинкам, а просто по лінійці. І, відповідно, там стріляєтесь, теж замірюючи відстань лінійкою, на відміну від Зоряні війни такої, де ви все-таки по клітинкам можете прорахувати приблизно, да, можливості супротивника і свої, відповідно, така стратегічна гра. Там це скірміш, це якби як вийде. Скажімо, там, хоч і так само покроково, але там зовсім інша специфіка. Власне, ось тому, оскільки це досить схожі ігри і одного того самого видавця, я хотів їх порівняти і зробити для себе висновки, ну і, можливо, для вас вони теж будуть цікавими, яку із цих двох настолок краще збирати, а можливо дві, а можливо жодної. То для мене висновки очевидні. Я збираю Imperial Assault, мені не до вподоби фігури із Легіона. В першу чергу, вони занадто масивні головастики, на мій суб'єктивний, звісно, погляд. Як вважаєте ви, до речі, напишіть в коментарі, мені теж цікаво. Можливо, хтось із вас навпаки збирає Легіон, і ви знайдете аргументи на захист цього. Також, мені здається, у нього трошки більше руки, хоча вони доволі, ну, адекватні. А от ноги, мені здається, теж занадто все-таки гіперболізовано масивні. Знову ж таки, це мій суб'єктивний погляд. Друге, що мені більше подобається в Imperial Assault, це те, що все ж таки не потрібно виробляти якийсь антураж для... Не треба робити камені, не треба робити якісь там стінки, не треба робити дерева, не треба взагалі там воду робити і багато-багато чого, що ви можете зробити для того, щоб просто зіграти в настолку. Ви купляєте стартовий набір, можливо, якісь там доповнення, і у вас вже все є. Тобто ви просто розкладаєте ті клітинки, по яким ви можете рухати героїв, і там розраховуєте, та, ходячи по клітинкам. Скірмішів, як на мене, забагато в настольних іграх, і особливо з фігурками, і вибір їх і так величезний, і вони, скажімо так, і є зараз домінуючими. А мені особисто більше подобається класика. Така, знаєте, по клітиночкам походив, прорахував, виграв і забив. Це сугубо мій погляд на ці дві настолочки, тому, будь ласка, не судіть дуже суворо. Вот, а те, що маєте сказати, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо мені дійсно цікаво, що ви думаєте з приводу настолок скірміш, чи дійсно по крокові, якісь такі от по клітинкам гайсати.
Ось такий приблизненько огляд у мене вийшов. Ну, це щоб ви розуміли масштаби і взагалі різницю між тим, що вони видавали ще до 2018 року, як Imperial Assault, і те, що прийшло йому на зміну за рахунок тих самих правил, вони зробили Легіон. Відповідно, навіть картки, ви бачите, дещо схожі. От, якщо брати, от бачите, ось цей, ну, досить схожий з цим. Тобто вони просто трошки змінили вигляд картки, там, да, розмір. Так само малесенькі картки, от із нього. Так само тут є теж такі самі малесенькі картки. Вони мало, якщо брати глобально, чим відрізняються від попередньої гри. Але на основі всіх там плюсів і мінусів Star Wars Legion, на основі попередниці те саме Assault, вони відповідно зробили більш кращий варіант. Що мені подобається в Легіоні, те, що вони зробили дійсно більш різноманітними фігури. Деякі з них дають можливість зібрати різні пози. Деякі з них дійсно дозволяють тих самих штурмовиків зробити різними чи повстанців, тобто різні голови, різних рас. Це великий плюс. Але, ну, я не бачу можливості, скажімо так, запозичення цих героїв із Легіона в мою настолку, тому що навіть якби там, умовно кажучи, зібрати там голови якихось там прибульців, щоб поставити там голови якихось повстанців, ну, вони явно по масштабу не підійдуть. І я думаю, вони це зробили спеціально, щоб люди не поєднували ці дві настолки і не робили такого різноманіття. Тому все ж таки в Imperial Assault не вистачає певного різноманіття, бо як ви берете легіонерів у стартовому наборі, у вас їх 9 однакових позицій, і ви думаєте, як їх зробити різноманітними, щоб хоч відрізняти одного від одного за позою. Звісно, можна за покрасом, але за позою це дуже, дуже важливо. Власне, тому вони і перейшли на новий тип настолки, сказали, от вам є Легіон, хочете різноманіття, тут буде різноманіття. А ви забрали ту, забудьте про ту, зберете тепер ще і новішу. Легіон виходить досі, там виходять різні новинки, і дійсно по героям там більше, більше і більше. Тому що якщо Assault вже, скажімо так, обмежена певна колекція, ви можете її збирати або не збирати, але вона більше не видається, то Легіон ще буде виходити. І виходять якісь новинки. І плюс в Легіоні є два варіанти, тобто ви можете збирати або часи Республіки війни клонів, або вже, відповідно, часи Імперії. В Assault такого вибору немає, просто часи Імперії. Ось так це десь приблизно виглядає. Буду вдячний за ваші коментарі, лайки і підписочку, якщо ви ще не підписувались на канал. Дякую, до зустрічі!